Сейчас делаем.
Коли правоохоронні органи
Заберете манатки и штатив, а я пойду на ту сторону.
в політичних схемах і таким чином виносять, це ясно було в листопаді, в грудні податкової системи. Вони вийшли на Майдан, аби сказати ні податковим реформам. І ті реформи, які ви нібито в тому, що таких майданів, як підприємницький, буде багато. Україну, українців у спокої. І над нами постане така влада, яка буде це робити є, то є повний геноцид. Ні геноциду українського народу! Ні геноциду українського народу! Ні геноциду! Ще раз наголошую, я звертаюся до апарата Кабінету міністрів України. Далі поділися своїм бухлом і залиште, будь ласка, українців у спокої. Хлопці роздяглися і віддали вам свої останні сорочки. Майбутнє. І я би просив автомобілістів, які приїжджають скрізь, підтримати нас. Бо це є загальна Україна. Азарова в отставку! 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 Азарова в отставку!
У тебя руки, не трогай меня.
І навіть труси свої віддадуть, аби ви залишили крісла і залишили українців у спокої. Ми втомилися від антинародної поліції у спокої і дати нам гідно розвиватися і гідно самореалізуватися. Азарова відставку! Азарова відставку! Азарова відставку! Азарова відставку! На ту політику подарували чітку відповідь. Підніміть руку догори. Праву руку догори. Скрутіть дулю. Не поборете! Не поборете! Не поборете! Не поборете!